Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Продовжую сьогодні працювати на дворі. Прибираю те, що вчора порізала. Ріжу на міленькі, ну як міленькі, на менші шматочки і виношу на компостну кучу, що перегнивало. Вчора мені порекомендували <clears throat> троянди підгортати землею, але у мене такий варіант не проходить, бо у мене дуже багато рослин знаходиться поруч із трояндами. Якщо я прикрию троянди, то оголяться коріння других рослин, тому такий варіант мені не підходить. А за попіль, я думаю, краще навесні пообсипати. Так що, друзі, продовжую працювати. Вже одну кучку винесла. Зараз цю погода псується. Але сподіваюся, що встигну прибратися. Тут небагато лишилося. Ще світлом цим не можна лаштуватися. Сьогодні поки не виключали, а я бігала то те, то те, спішила, думала виключить. Може, вже й виключили, поки я на дворі, але зранку не виключали. Так що, друзі, працюємо, підлаштовуємося під умови і живемо далі. Ось так трошки поприбирала, попідмітала, прибрала вже хризантеми з порогу, занесла в парник. Хай там будуть, будуть, не будуть, в мене їх багато, то не страшно. А так тут все нормально. Лаванду поки не чіпаю, покажу, що я буду з нею робити. І трошки прикрила тут буквально три кущика троянд тими відходами, що я обрізала ісоп, м'яту. Ну, а там буду дивитися. Якщо знайду чим, то понакриваю. Я ж кажу, прикопувати немає в мене можливості, бо поруч багато рослин посаджених. Ось викопала таку траншейку і розкладаю свої лавандочки. Просто так викладаю одну коло одної і сподіваюся, що щось в мене вдасться. Одного року я так робила із ой, забула. Чебрецем. Теж зрізала і отак розложила і присипала. І прийнявся. Тому хочу попробувати із лавандою. Вибираю, які краще. Такі.
Якщо навіть половина з них прийметься, це вже добре. Складаю густенько, може, якась не прийметься. Хай будуть. Ось так розклала і пригортаю землею. Погода якраз така волога, може, щось і вийде. А не вийде нічого, ми не втрачаємо. Ось так. Я навесні висаджувала в парнику, то в мене з них дві штуки прийнялись. Звичайно, це мало, але не дуже я за нею доглядала. Так що пробуємо і так. Так зробила два рядочки. З мене вистачить, багатенько ще лишилось, ну на що мені скільки. А це, до речі, той чебрець, який я так висаджувала. Ось о і ось о. Треба теж зрізати. А так все добре. Ну і, друзі, закінчую переносити перегній. Трохи занесла в парник іще, просто на кучки висипала, а то коло парника потім буду вже десь розкидати, бо по болоті місить болото, по городі лазить нема сенсу. Сподіваюсь, що закончу сьогодні. Ну, от, друзі, все. Нарешті закінчила. Знаєте, є робота, яку хочеться робити, йдеш з задоволенням робиш, а є робота, яку треба робити. Хочеш, не хочеш, зробити її треба. А сьогодні ще до обіду почала така мигичка, і на ніч, не знаю, буде, не буде, передають дощ, тому розкисне, потім передають мороз, замерзне, і що з ним робити? Потім почне танути, буде тут на весь двір запах. Тому, слава Богу, зробила і задоволена. Кожного дня якась робота є. Як завжди мені казали батьки, коло хати завжди робота є. Хто хоче, той роботу завжди знайде. Тому, друзі, дякую всім, хто підтримав мене, хто додивився до кінця, хто ставить вподобайки, пише коментарі, підписується. Всім миру, спокою, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.